Всім привіт! Сьогодні будемо готувати супершоколадний, вологий та насичений пиріг з бананом та шоколадною глазур'ю. Такий пиріг дещо нагадує шоколадний брауні, але готується він набагато простіше. Плюс це чудовий спосіб використати перестиглі банани, які їсти вже не хочеться, а викинути шкода. Тож, кого зацікавив рецепт, це відео для вас. Готуємо. Для початку візьмемо два крупні банани. Вони повинні бути саме перестиглими, так вони солодші і м'якші. Розминаємо їх виделкою до стану пюре і відставляємо його поки в сторону. А зараз займемось тістом для пирога. Для цього в глибоку тарілку розбиваємо три яйця. Всі продукти для пирога бажано брати кімнатної температури. До яєць всипаємо сто п'ятдесят грамів цукру. Можна взяти двісті грамів, якщо любите солодше. Додаємо п'ять грамів ванільного цукру, це пів пакетика, та сіль одну третю чайної ложки. Також додаємо сто грамів розтопленого або м'якого вершкового масла. Головне, щоб воно не було гарячим. Тепер гарно змішаємо всю масу вінчиком. Вся краса цього рецепту полягає в тому, що нам навіть не знадобиться міксер. Тепер візьмемо сито або просіювач і всипаємо сто грам борошна. Сюди ж додаємо одну чайну ложку розпушувача і шістдесят грамів какао-порошку. Тепер просіюємо борошно з какао до рідких інгредієнтів. Так борошно насититься киснем і всі грудочки, які були в какао, не потраплять в тісто. Знову гарно все змішаємо вінчиком до однорідної маси без грудочок. Саме тісто виходить доволі густим і повільно спадає з вінчика, але не переймайтесь, воно таке і повинно бути. Далі для ще більш шоколадного смаку візьмемо вісімдесят грамів темного шоколаду і подрібнюємо його ножем на невеличкі кубики. Замість шоколаду можна взяти шоколадні краплі, наприклад, або використати молочний шоколад, якщо не любите темний. І ось такі шоколадні кубики повинні вийти в результаті. Тепер до шоколадного тіста додаємо бананове пюре та подрібнений шоколад чи шоколадні краплі. Ще раз все змішаємо до однорідності. Тут вже можна скористатись лопаткою чи ложкою. Завдяки банану тісто стає трохи рідшим і вільно стікає з лопатки. Далі беремо форму для випічки. В мене ось така квадратна силіконова зі сторонами двадцять на двадцять сантиметрів. Можна взяти іншу, але якщо вона у вас металева, то попередньо застеліть дно пергаментом, щоб нічого не пристало. Виливаємо все тісто в форму і розрівнюємо його лопаточкою. Якщо не маєте квадратної форми, можете взяти прямокутну або круглу. Ставимо випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, режим верх-низ на тридцять п'ять сорок хвилин.
Мій пиріг готовий, я випікала його тридцять п'ять хвилин. Його готовність обов'язково перевіряйте дерев'яною шпажкою в різних місцях. Вона повинна виходити повністю сухою, без залишків мокрого тіста. Зараз залишаємо пиріг повністю охолонути в формі. І вже потім виймаємо його з форми і викладаємо на тарілку або дощечку. І зараз приготуємо шоколадну глазур для нього. Для цього візьмемо вісімдесят грамів темного або молочного шоколаду і заливаємо його гарячими жирними вершками. Вершків я взяла шістдесят мілілітрів, можна трохи більше або менше, в залежності від густоти глазурі, яку хочете отримати. Перемішуємо всю масу, поки шоколад повністю не розтопиться під дією гарячих вершків. Якщо шоколад повністю не розтоплюється і залишаються шматочки, тоді можна помістити мисочку з ним на секунд десять-двадцять в мікрохвильовку і знову все змішати. В результаті повинна вийти ось така текуча, однорідна і доволі густа шоколадна глазур. Одразу покриваємо нею наш пиріг. Завдяки тому, що пиріг повністю охолоджений, глазур на ньому застигне швидше. Рівномірно розподіляємо глазур по всій поверхні і не забуваємо про вподобайку під цим відео, якщо вам сподобалось, та підписку. Буду вам дуже вдячна. Можна залишити його як є, або за бажанням прикрасити зверху свіжими ягодами, я взяла лохину, або посипати подрібненими горіхами. І ось така краса у нас виходить. Мега шоколадний та насичений пиріг без міксера при мінімумі часу та зусиль. Можна поставити його в прохолодне місце і дати глазурі повністю застигнути, а можна одразу нарізати на порційні шматочки і швидше вже куштувати цю смакоту. Я обираю другий варіант. Мені подобається те, що глазур ще волога і пиріг з нею ніжніший та яскравіший на смак. Банани в ньому майже не відчуваються, лише надають йому ледь відчутний присмак і таку вологу текстуру. Всередині він пористий, немов губка, надзвичайно ніжний та насичений. З'ївши шматочок такого пирога до кави або чаю, розумієш, що для щастя потрібно не так вже й багато. Обов'язково приготуйте такий пиріг і зробіть щасливими себе та своїх рідних. Буду чекати на ваші відгуки в коментарях. Готуйте з душею та любов'ю і до зустрічі!